Друзі, всім миру! Я у зимовому лісі і знайшов дуже цікаве озеро, яке не замерзає при, при великих морозах. Зараз ми на нього подивимося. Підписуйтесь, ставте класи, ми починаємо. Ось воно таке невеличке, видно, не глибоке, але у ньому не замерзша вода. Зараз я так ближче до нього підійду. А здаля, ось, наприклад, друге озеро рядышком, <clears throat> то в ньому повністю замерзша вода. Нема ніде й грами. Морози в нас були до мінус двадцяти градусів. Ось цілих десять днів. Вчора е, десь мінус, мінус один, мінус два вже було, то і сьогодні примерно так. Все замерзло, як кістка. Льод на озері десь сантиметрів десь до двадцяти точно, на всіх озерах. А ось на оцьому одному, та о, он іще одне озерце, воно там так, така у нас місцина, місцевість тут болотиста в цьому лісі. Сюди, як літом, ну, літом то можна підійти, а весною тут болото таке, грязюка. Не пролізеш, по коліна провалюється все. Оце тільки взимку можна сюди дойти. Я ось дійшов, а тут дивлюсь, ось вода. Чого вода? Непонятно. Я... Воно не замерза. Вода. І тупо вода. От по кругу. Посередині примерше. А ну, давайте поміркуємо, чого так. Може, родник? Якщо родник, да, може бути таке. Ну, чого тоді так мало води? Якби постійно бив родник, вода б піднялася б тут дуже високо. Що ще? Якісь термальні води. Так, у нас тут немає ні вулканів, ні гейзерів. А така аномалія яка-то. Яка-то аномалія. Дерева, дерева ростуть тут, всякі осики. Тут дуби проскакують. Таке. Дубова роща, осики, ольхи трохи є. Це, це дуб. Канадський дуб у нас його називають. Структура всередині як ясен. Кора. Кора така взагалі непонятна, гладка. Теж як у ясена. Твердючий, як дуб. І листя такі, як у дуба. Така чуд, чуд, чудне.
Це у нас тут така місцинка. Е, був буревій, виваляло всі дерева, і вмісто них то закупили саженці у Канаді. І це посадили, цей канадський дуб тут. Ну, видно, на болотистій землі він погано прижився. Ну, все одно є. Є так місцями. Але ж то посох, то попадав. І вмісто нього вже повиростали такі осики. Да, верби. Так, і це ось озеро теж все замерше. А іменно, їм походу, це тут, да, які-то типа родники. І вода перетікає потім в оце здорове, здорове болото. І там, да, походу родник. І воно це ж видно, ось сюди витікало із нього. Як більшенько піднімається, і видно мороз як нездоровий, воно сюди протікає. Птички співають. Що значить потепління наступає? Тут через три дні на вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте передають до плюс дев'яти градусів і дощ. То таке. А, января, це ж дві тисячі двадцять третього года. Після таких морозяків, звісно, буде це жарко, будемо в футболках ходити. В общем, така у нас тут природа. Ну, бачите, болото, болото, всякі озерця. В общем, місність, місність така болотиста. Болотиста. А це вже тут пішло село наше. Так називаємий бідний хутор. Такі замки стоять. Здорові. А я вирішив тут пройтися. Раніше я тут часто ходив. Гриби, тут опеньки собирав. А це ж давненько тут не був. А це ж підмерзло воно, думаю, пройдусь. Гляну, що воно, що воно до чого. І раніше я не замічав, що то іменно те озеро не замерзає. Прикольно. Дуже прикольно. Ще в лісі є такі аномальні місця, де не ростуть дерева. Ось о, всі посохли, попадали. І ото в основному осики, липи. Стоїть, стоять такі чурбаки, он. Дятли дирки повидовбували. От така ось ерунда. На дрова. Те, що не струхло, може, ще можна забирати. Ну, отак, що воно лежить, звісно, дуже некрасиво. Дуже некрасиво. І техніка сюди не зайде, воно таке бугряки. Ніхто його не прибирає.
Ну, дасть Бог, люди доберуться, на дрова позабирають і буде красиво і чистенько, як, як і везде. Як он там, наприклад, далі. Нема ніде нічого. А оця місцинка вся завалена ось осиками і липами. О, яке страхолюдіє. І хто зна чого. Що, що тут саланчак, може, якийсь. Чи є, може, якісь місця сили, хорошої сили, поганої сили, то може це одне із них. І тут такі одні пеньки, одні цюрбаки валяються. Напишіть, може знає хто, чого воно так. Чи заражена земля якась. Чи так виходить. Що везде ось нормально. Вон там, а іменно ця ложбинка. І внизу. Там нижче теж нема нічого. А оця місцина ось така десь сто на сто метрів. Вся завалена такими сухими гнилими деревинами. Це справжній велетень. Дуб. Йому це вже десь сто п'ятдесят двісті років. Я так примерно підозрюю. В діаметрі до метра. І воно ще такий стоїть. Здоровенний. Довгожителі. Це ще, мать, з самого початку. Бачили ще війну Другу світову. Поверху там весь ліс іскопаний окопами, бліндажами. І меті, з металоіскателями там часто бігають хлопці, шукають патрони, да. Ну, вже все повишукувано, в принципі, давно. Такі, а вон пень який здоровенний. Тоже, мать, було в метр завтовшки дерево. Ну, вже впало. На болоті там тільки як оси, осики ростуть, да. Ольхи. Ольха, вона швидко росте. Ну, така, ну, ну, росте на болоті, вона і быстро, быстро росте, быстро і сохне, і падає. То люди на дрова забирають. А так, такий лісок. Це тут в основному на цьому бугру дуби і клени. Ну, так воно ж і є. Де на рівному садять городи. А де таке все криве да горбате, засаджували лісами. Що само заростало, що насаджували. Ну, це тут а, сажені вони <clears throat> люди садили, тому що воно видно, що йдуть рядами вони. Як так ось подивитися, ось ряд, тут ще ряд.
І так вони рядами і рядами посаджені. То це все рукотворно. Сажено людями. Багато повивертатих із корнем. Видно, погана корнева система. Це теж дуб здоровенний. Ну, давно вже впав. Така ямеря. То клен, таке похоже на клен валяється. То вверху теж якийсь вальожник. Надо подивитися. Може, й сойдет на дрова, якщо не трухле. В общем, така природа. Ліс. Ліс діло хороше. Ліс. Бува, хочеться так пройтися, подихати свіжим воздухом, зібратися з мислями. Таке приємно на душі походить по лісу. А як шашлички пожарить, то взагалі красота. Може, трохи потепліє, так виберемося в ліс. Пожаримо сальця хоча б. Так, добренько. В общем, така у нас природа в Сумській області. Так, добренько. На цьому будемо коротенько це відео завершувати. Всіх з прошедшими праздниками, з новими годами, з Новим годом, Старим Новим годом і з Різдвом Христовим. Всім здоров'я, миру, дай Бог Україні швидкої перемоги над загарбником. Все, пока-пока, до нових зустрічей.